Hello, це Delovish з майбутнього, але зараз не про це. Ось і виходить п'ята серія. У попередній серії ми з вами створили клан, і сьогодні ми будемо потрохи заробляти і прокачувати його. Давайте зберемо на цій серії сімдесят лайків, і я одразу йду знімати шосту серію. А також нагадую про сьомий пункт з таблиці, а саме тисячу п'ятсот підписників. Цей пункт я не зможу виконати без вашої допомоги, тому, будь ласка, підпишись, я тебе дуже прошу. Ну, дивись, який я контентик рубаю, дивіться, скільки відосів йдуть часу, це капець. Ладно, не буду вас затримувати, пігнали. Так, ну що, я собі підкрутив трошечки графіку, як бачите, вона стала трошки якоюсь насиченішою. Можете зараз розглядати зліва на екрані, ви бачите, яка була, а справа ви зараз бачите, яка є графіка. Ну, в принципі, це навіть дуже файно, я вам так скажу. Мені все, в принципі, подобається. Не знаю, напишіть в коментарях, чи залишаємо так, чи вернемо, чи, можливо, зробити ще трошки насиченішою. По еф пі ес, скажу так, вам сильно нічого не помінялось. Якщо ви хочете, щоб я показав, як я це зробив в наступній серії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні в планах, значить так, зараз ми їдемо, орендуємо город. Я хочу в ньому попрацювати, це взагалі на сорок лунок, перший раз будемо так працювати жорстко. І ще отут будемо сьогодні збирати петрушечку, будемо її сьогодні переробляти. Коротше, справ сьогодні дуже багато. Не знаю, як я то все маю зробити. Так, нам сюди, і тут десь людинка має бути. Ага, вот. Так, людинка просто пропала, я щось не поняв. Ага, він написав, що в нього вилетіло. Ну, чекаємо його, виходить, і зараз будемо брати в оренду цю теплицю. Ну, вона довга, капець. Взагалі, я так зрозумів, нам зараз головне купити квадроцикл і мотоблок. Взагалі, напишіть в коментарях, скільки тут на цьому сервері коштує квадроцикл, ось такий, як там. Або напишіть взагалі, можливо, хтось з вас продає, це взагалі тоді буде супер, бо я би дуже хотів його купити, я надіюся, я зможу назбирати скоро на нього. Думаю, ніяких поліпшень ми поки що купляти в клан не будемо, треба чисто назбирати зараз для себе бабочок. О, вже прийшов власник. Привіт. Е, як думаєш, мені стане на три години?
На карту кидай, да, да.
Окей, тоді перекидаю. Так, окей, зараз я йому перекидаю гроші. Е, скільки переда-, перекидати? двісті п'ятдесят?
Ну то кидай всі триста зразу.
Так, зараз копіюємо його карточку і перекидаємо йому триста тисяч. Все, триста тисяч полетіло. До речі, Матвій недавно віддав чотириста тисяч, тому гроші є.
Я ще за п'ятнадцять дам, бо там комісія п'ятнадцять не прийшла.
Добре.
Напиши щось із чату.
А якщо сподобається, зможу взяти ще раз, трохи пізніше. Будеш мати час?
Так.
Так, беру зараз на три години.
Бо там вже зайняло через три години.
Угу, добре. Добре, то все, дякую.
Давай.
Всього гарного дня. Так, ну що, заходимо і ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут роботи, це капець. Ну що, беремо нашу практично використану і пробуємо далі. Це все робити. Ой-ой-ой, давайте, дивіться, зліва знизу ви зараз бачите час. І я включуся, як тільки все буде вже готово.
Так, ну що, я успішно вже все зібрав, в мене вийшло сто одиниць цієї лохини. В принципі, це навіть дуже-дуже добре. Слухайте, це виходить... Це виходить мільйон чотириста, шоу! Погнали зараз рулеточку прокрутимо, і я зараз в шоці. Давайте зараз з вами будемо крутити рулеточку. Рулеточка в нас вже готова. Так, і випадає нам... Опа, десять карбованців. Та ну, давай, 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 не перекочуй, не перекочуй, не перекочуй. Ай, аптечка випала, це капець. Ну ладно, хоча б щось. Давайте продамо за один карбованець, він нам все рівно більш потрібніший, ніж там аптечки. Так, ну що, вже вечірок, зараз я буду здавати цю лохину, виходить. Ой, боже, лохину, я вже з цими лохитами, звісно, запутався. Давайте здаємо алкоголь, закриваємо всі партії, закриваємо цю, цю і ось, хопа. Все, три партії закрили, лох... Е... Боже, петрушку сьогодні вже закривати не будемо. І, виходить, на складі у нас зараз три ящика з алкоголем має бути, так? Так, є. Давайте я зразу тоді заберу і віднесу в шафу, а це закину назад сюди. Так, ну що, я договорився, в мене зараз візьмуть сто лохини. Привіт. Так, даю йому зараз карточку, і він зараз бистренько мені перекидає гроші. Якщо можеш там трошечки, щоб було поменше комісії, там трошки докинь десять тисяч хоча б, бо там комісія капець. Ні, та ще не купив, то я вчора, коли ми поговорили, майже нічого і не зробив. Поки що, вон, Ланоса маю. <laughs> Випав з рулетки і вже побитий в моменті. Це капець. Файний цей ласік в тебе, файний. Так, мені прийшли гроші, зараз дивимося, один триста тридцять мені прийшло, ну нехай буде. Так, зараз я йому кидаю trade і продаю йому сто лохин. Все, успішний обмін. Все, дякую тобі. Все, і на карті в нас вже мільйон чотириста. Супер, бомба. Так, ну що, в мене в інвентарі вже є шість коробок з алкоголем і три з петрушкою. До речі, дивіться, Матвій їде там по горці. Цього Фольксвагена вже треба міняти. Дивіться, як він їде, просто гляньте. Просто п'ять кілометрів в годину, це капець. Я вирішив пішком дойти, бо я швидше, дивіться, я швидше добіг, ніж на машині. Якщо вже скоро треба міняти. Дивіться, як воно повзе, це капець. Ні, треба міняти цю тачку, бо це просто нереально. Давайте зараз підходимо до цього Владислава і дивимося, які тут ціни. Так, нам треба аль- алкоголь. Ой-ой-ой, трохи дешево, звісно. Ну ладно, продаємо за дев'яносто чотири тисячі. І шукаємо петрушку. І продаємо її теж на вісімдесят дев'ять тисяч. Все, супер. Давайте зараз глянемо, скільки у нас на клані зараз грошей. О, двісті вісімдесят чотири тисячі, плюс сто, я, здається, закидав. Одним словом, двісті тисяч практично ми заробили. Ну це прям бомба, слухайте. Все. А ми з Матвієм зараз погнали до клану. Так, дуже срочне включення. Ми заїхали на автобазар, чисто глянути, що там є. І там стоїть дуже-дуже класний Мерседес. Я зараз хочу його купити. Надіюсь, в мене стане слота чи що там. Мені без різниці, я бистренько знімаю сто п'ятдесят тисяч. Так, все, гроші зняв, на руках в мене шістсот сімдесят дев'ять, все, хватає. І бистро біжимо, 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 біжимо. Біжимо, дивіться, от ви зараз бачите цю машинку, просто гляньте, я в шоці, шістсот тисяч за неї, це жесть. Дивіться, шістсот п'ятдесят тисяч, давайте я бистренько гляну, які тут ще є тачки в моєму бюджеті.
Ух ти, яка файна М три за... Так, стоп. Може то М три взяти? Блін, а які тут ще є Мерседес отакий? Скільки він коштує? три і сім. А ось, о, М три ось така. два і п'ять, але вона на деталях, слухайте. А ну, вона на детальках і на стілі, так скажемо. Це. А, купили, походу, та? Блін, в мене же ж... Стоп! В мене Ланос! Я не зможу купити, я бистро їду зливати в госку Ланос. Все, включуся, як приїду сюди.
Ну, що хоч нормальна людина, ну, типу, хоча я винний, ти все одно вибачишся.
А, поняв, ясно. А ти мене не знаєш?
Ні.
А, ну тоді добре, добре, все, дякую. Гарного дня. Так, здаємо зараз Део Ланос наш в госку і фігачимо бистренько на, на автобазар. Так, ну що, я вже заїхав на центральний, ой, на автобазар, мені тут Матвій говорив, що вже нічого немає, це капець. Зараз я тоді виставлю цю, <laughs> скажімо, ракушку. Зараз виставлю, бо вона мені вже так надоїла, ви собі просто не представляєте. Я її виставлю за сімдесят п'ять тисяч, можливо, хтось забере. Все, я її виставив, ну побачимо. Якщо хтось забере, ну буде файно, сімдесят п'ять тисяч в копіючку, в копілочку, так скажемо. Матвій брав цього Мерседеса на тест, і він говорив, що він взагалі не управляємий, не їде. Ну, одним словом сказав, що він такий собі. Більше я тут тачок ніяких цікавеньких не бачу. Є, звісно, Тесла, але я не знаю, який в неї розгон. Ну от, наприклад, ще є ось така Тесла, це вже... О, це вже нічого собі. М п'ять F дев'яносто за тридцять. Ну, одним словом, нічого цікавого. На цю тачку мені не стане. У мене зараз на руках, ну, як я все підрахував, у мене десь два мільйона. Так що, якби він віддав за один і п'ять, звісно, я би забрав. Ну, але лям, я сумніваюся, що він скине. Так що я поки що стану тут в АФК і буду чекати, поки приїде якась топова тачечка. Ой-ой-ой, це капець. Я тільки зараз замітив, що в мене весь цей час не записувалось. Одним словом, ви на екрані зараз бачите, що я робив. Я получив сто двадцять дев'ять добрива і шістдесят три лохини по сімсот гривень, договорився з людиною. Я не хотів купляти добриво, тому що це вийде, ну, багато грошей вийде. Я ще й випав з літака, це взагалі капець. Одним словом, це вже виходить на сто тридцять чотири тисячі, він мені ще добриво хоче продати. Ну блін, ну я не знаю, ну вже треба купляти, ну що поробиш. Ну провіримо тоді, наскільки це вийде грошей, ну нас-, наскільки це буде довше, л-, швидше, не знаю, от він вже летить походу. Ну да, це він, це він. О, в нього якраз квадроцикл, слухайте, може запитаємо, чи він не продає? Так, він мені ще дає сто дев'яносто два добрива, ох, нічого собі, та ви що? Це вже виходить на двісті сімдесят тисяч, ну блін, я розумію, що це по мінімалці, але це капець, скільки бабла пішло. Не продає, каже. А, ні, стоп, мені не добавилось добриво, слухайте. Зараз я заспавню свого пасата і будемо грузити в нього це добриво. Давайте я закидаю все добриво і зразу закину всю лохину. Так, він мені передає ці сто дев'яносто два добрива зараз. Так, все, я його получив, зараз кладу його в багажничок. Ага, а у мене вже не влазить. Давайте порахуємо, скільки в мене всього вийшло. Давайте сто сімдесят одне добриво в багажнику, плюс сто п'ятдесят цього добрива. Це виходить триста двадцять одне добриво. І плюс шістдесят три лохини. Це виходить триста вісімдесят чотири одиниці, і по сімсот гривень це вийде двісті шістдесят вісім тисяч, це капець. Як ні скільки? Він каже, що ні скільки. Я кажу, щоб я хоча б трошки заплатив, нехай дасть карту, я такі подарки сильні вже прям не приймаю, слухайте. Ой-ой-ой, він мені новорічну шапочку хоче дати, оце так, але в мене, напевно, місця нема. Давайте я йому хоча б передам просто банально, скільки тут можна передавати максимум. п'ятдесят тисяч, а ну зараз я гляну. Давайте я йому передам п'ятдесят тисяч хоча б.
Блін, він мені назад передав п'ятдесят тисяч, слухайте, я не знаю, він просто не приймає гроші. Давайте вирішимо, чи цей подарок залишаємо, чи комусь треба віддати ці гроші. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, він просто не хоче брати з мене грошей. Він мене ще хоче підвести до хати, це капець. Ні, ну ця людина дуже-дуже добра. Слухайте, Михайло Мазур — це просто ідеальний тип. Давайте передамо йому привіт в коментарях, тому що, ну, він просто зловив. Він просто зробив цей відео, слухайте, це просто капець. Такий подарок дати. Ну я пробую йому давати гроші, він не хоче, що зробиш? Йома, він мене підвіз і ще якийсь підгон хоче дати, це капець. Давайте зараз спробуємо покласти в шафу, я надіюсь, тут є місце. Ай, тут дуже-дуже мало місця, це капець. А ні, слухайте, влазить все, слухайте. Прям ідеально помістилось, ви гляньте, ні, супер. Давайте глянемо, що за підгончик він хоче дати. Якщо це щось дороге, я не прийму. Мені вчора хотіли дати скін за два мільйони, я теж не прийняв. Дуже вам дякую, що мене впізнаєте на нуль п'ятому серверу, це дуже прям класно. Так, дивимося, що він мені дає. І він мені хоче дати новорічну шапку, нічого собі, прикольно. Ой, ша... О, сапку я дуже хотів, ой, це супер. Давайте викинемо з вами тридцять п'ять води хоча б. Все, я викинув двадцять п'ять води, зараз має бути місце, я думаю. Давайте зараз, нехай він передає, подивимося. Ну, от, в мене тридцять два кілограми, ну все, тепер мусить хватити по-любому. Беремо новорічну цю шапочку і сапка, виходить, все, супер, йомай, ні, ну дякую йому велетенське. Давайте спробуємо її зараз одіти, це взагалі крутяк. Так, все, ми її отако одіваємо і зараз подивимося, як вона виглядає. О, ні, ну супер, ну я тепер тако буду ходити, це капець. До речі, він вже полетів, все, велетенське йому дякую, і тепер буде ось така в мене шапочка. Ні, ну це крутяк, слухайте, таких людей зустріти, це просто прекрасно. Так, ну що, друзі, зараз я вам розкажу дуже-дуже цікавеньку річ. Як бачите, на руках в мене зараз один і сім мільйона. Так, я включив трошечки кращу графіку. Одним словом, в мене зараз практично один і вісім мільйона. К Д на здачу алкоголю є, а на петрушки немає. І я годину, цілу годину сидів і збирав от стільки петрушки. Це просто капець. Я так подивився в бота, який скупляє всяку петрушку, алкоголю, це все в ящиках, і вирішив, що зараз ми будемо поліпшувати зразу два. А саме будемо поліпшувати цех петрушки за один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. І алкоцех за п'ятсот тисяч гривень. Ну, це вже прям, я думаю, мощно буде, мощно. Давайте зараз закинемо з вами один мільйон триста п'ятдесят тисяч. Я не знаю, що іменно стільки, я просто якось навіть не порахував. Ага, навіть трохи забагато, походу. А, ні, замало. Ну, одним словом, до речі, рівень вже четвертий. Одним словом, купляємо цех петрушки за мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Ох, йо-моє. Ні, ну це вже, звісно, капець. І дивіться, наступний вже два і п'ять. Ні, ну це вже жорстко. Давайте зараз докинемо ще сто, скільки там, сто двадцять, сто шістнадцять тисяч докинемо і купляємо алкоцех. Все, у нас вже є поліпшення, досить такі файненькі, слухайте. Поки що до нас в клан ще ніхто не вступив, я ще поки що не приймаю, але думаю, що до наступного тижня вже повступає пару людей. Як бачите, на руках в мене залишилось триста тридцять п'ять тисяч, триста п'ятдесят три тисячі, і на банку двісті двадцять три. І в інвентарі в мене чисто тільки петрушка. Опа! Стоп! А я цього не знав. Це мені тільки що дали, чи що, я щось не замітив навіть. Ну і як пам'ятаєте, мені безплатно дали добриво. Ну і там ще там мені дали всяких темочок. Дуже я йому, звісно, дякую, це дуже офігенний тип, той, що мені дав.
До речі, напишіть в коментарях, чи кисень щось коштує, чи його варто продавати, бо я його просто буду викидати і все. Ну і тепер мене чекає просто купа годин, напевно, переробля. А хоча ні, слухайте, купа годин не буде, чекайте, а ну давайте глянемо з вами. О, та ви що, ви гляньте вже скільки це можна переробляти, це вже рахуйте десять штук можна закидати за раз. Дивіться, я закидаю десять штук, починаю сушити шістнадцять хвилин. Тобто ми за раз за шістнадцять хвилин зможемо посушити сто двадцять штук. Та ні, то це вже супер, слухайте. Тепер треба буде вже збирати на прокачку алкоцеху. Ну і я думаю, вже буде прям файненько, вже з кайфом можна тут працювати, слухайте. Зараз у ускореному режимі ви бачите, як я тут працюю, так скажемо, закидаю це все. Ну і як я це все пересушу, вже все зроблю, я включуся і закину вже. І давайте прямо зараз всі в коментарях подякуємо монтажеру. Він розробляє ці відоси, все мені нарізає, все робить, максимально, максимально старається в короткі терміни робити, щоб ви дивилися це відео. Давайте йому максимально подякуємо. Напишемо, що він дуже класний тіпочок. Ну що, я думаю, ви впізнали це місце. На цьому п'ята серія підходить до кінця. У цій серії, слухайте, ми багато всякого зробили. І позаробляли, і прокачали клан. Ну слухайте, це взагалі бомба. Скажу вам так, я дивився відео про обнову, і це буде просто капець. Правда, я не дуже зрозумів, як тепер з цими зірками. Я не розумію. Я, напевно, буду збирати купу петрушки, переробляти, і тоді вже будемо дивитися, як то буде. Треба, напевно, назбирати її дуже багато, і тоді вже вирішиться все. Одним словом, побачимо. Всім дякую за перегляд і гарного вам вечора, дня або ранку. Все, всім пока.